До вершкового масла додаю трошки олії, приблизно 2-3 столові ложки. Вершкового масла я додала приблизно 50 грам. Добавляю кусок відвареної свинини. Це у мене відварена рулька, я її вже ось на такі кусочки маленькі порізала. Жарю на середньому вогні. Вершкове масло придасть такий ніжний смак. Через хвилин 5 після того, як м'ясо трошки підсмажиться, додаю цибулю. У мене одна велика і такими крупними кусками. Ви можете подрібнити. Через 10 хвилин додаю 2 зубчика чеснику. Все перемішую і тушкую приблизно ще 1-2 хвилинки, щоб чесночок придав свій аромат. Цибулька вже м'яка. Поки смажиться цибулька, чесночок, м'ясо, додаю ось таку одну велику лаврушку. При жарці лаврушка розкриє свій гарний аромат, смачний. І через хвилин 20 лаврушку можна буде вже забрати. Вона свій смак вже віддасть. Пройшло 2 хвилинки. Зараз додаю молоду картошку ось такими крупними кусочками. Якщо одна ось така велика, то краще її перерізати, щоб кожен кусочок картоплі був плюс-мінус одного розміру. І зараз на середньому вогні її треба обсмажити приблизно хвилинки 7-10 до золотистої скоринки. Все добре перемішую. Спеції, сіль я буду додавати трошки пізніше. Нехай картошка трошки обсмажиться. Якщо зразу додати спеції, то спеції можуть пригоріти, поки картошка обсмажиться. Тому краще спочатку обсмажити картоплю, а потім уже через хвилин 10 додати спеції за смаком. Нехай жариться, смажиться. Ось так. Картошка придала таку легку скоринку. Зараз додаю свої улюблені спеції, ви додавайте за своїм смаком. У мене вегета, соль, приправа до картоплі, чорний молотий перець, приправа до м'яса, солодка паприка і трошки в самому кінці, за 5 хвилин, я натру ще мускатний горіх. Він дуже придає приємний такий аромат, смак. Якщо не любите, можете не додати. Все перемішую.
Тушкую приблизно 2 хвилинки, щоб всі спеції розкрили свій аромат на середньому вогні. На 2 кг картоплі я додаю 150 мл холодної звичайної води. Все перемішую, довожу до кипіння, зменшую вогонь, накриваю кришкою і тушкую до готовності картоплі. Але за 5 хвилин обов'язково додам трошки мускатний горіх. Пробую на сіль, на перчик. Якщо треба, я досолюю. І можна в кінці ще додати зелень. Я добавлю трошки укропчик. Води багато не додавайте. Картошка має бути не дуже така водяниста. Воду трошки додаю для того, щоб не пригоріли спеції, сама картопля. Поки вона буде тушкуватися, рідина трошки іспариться. Зменшую вогонь, вода закипіла, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися до готовності картошки. Поки картошка тушиться, я наріжу помідори, огірки, трошки їх просто посолю і чорний молотий перчик, і більше нічого. Іноді так хочеться просто посолити і більше нічого не додати. Тому в мене буде сьогодні просто звичайний ось такий салат. Нарізаю трошки огірок ось такими кружельцями. Ось така вкусна в мене вийшла картошка. Не знаєте, що готувати? Заходьте на мій канал. Там завжди знайдете цікаві страви, смачні, доступні. Всім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і мирного неба! Такий простенький салат я сьогодні приготувала, просто трошки посолила, поперчила і більше я нічого не додавала, ні оцет, ні ніякі спеції, ні цибульки. Просто захотілося простої страви.